Прошу, будь ласка, Рошен. Українська продукція також є у венгерських супермаркетах. Вот так, берете і насолоджуєтесь. Салатик треба на роботу якийсь прикупити, дуже хороший. 400 форінтів, це типа Цезаря, та? Італіянський. Дуже хороший, все, і соус є. Є ще такі з макаронками, з яєчком, але такий не хочу. Ти хочеш такий?
Ага. А от такий, як я тобі брав Цезар.
Ні, такий я точно не буду. О, це, давай Цезар возьмемо. Скільки Цезар стоїть? Дорогий, ну нічого.
Ми маємо купон на нього.
Треба взяти, але є купон. М'ясо пропускаємо, це не для нас. Піст, не можна м'ясо їсти. Йдемо далі. Нарезочки треба нам нарезочки. Тут є аплікація в телефоні, де надаються кожен тиждень нові скидки, купони. І дивитеся і можете собі активувати і брати по скидочках товари, на які позиції дає вам раз в тиждень. Супер ціна до Великодня, до пасочки вже продаються в кошарчик різні всякі м'язка, різні бекончики, прям до кошара, прям до кошика великоднього, дуже смачно. Акція тепер 3190, да, за 1 кілограм м'язка такого. Ну, дуже круто. На різний смак, які хочете. Тому суперакція в Лідлі цього тижня. Приходьте. Мій улюблений рядочок суші, рибка. Я б з'їв якусь рибку, не знаю яку, але треба якусь прикупити. Та, може, дораду? Дорадо ні, вона дуже така морська. М'яско, м'яско, ні, м'яско я не хочу, і акцій немає, хоча є на відбивнушки вже готові відбиті, 1349 за 1 кілограм. Але ні, м'ясо ми не споживаємо, тому що піст. Заходимо в відділ чого? Акції, теж розпродажі на товари різні. Тут, коротше, все вперемішку, все на світі. І Ферреро Роше, і всякі соуси, сиропи, і чіпси. Обожаю всі чіпси, якщо чесно. Це тортіла з сиром. Але я люблю ці, що із перцем. Цього тижня 1000 форінтів. Типу 100 гривень за пачку, да? Обожаю ці дуже соуси. Помідорки, кешю. Тоже акція по 300 форінтів цього тижня. В общем, добре, йдемо далі робити покупочки, що нам треба, що нам треба, скупитися трішки. А то була зарплата, то треба скупитися швиденечко. Люди копошаться, всі копошаться, памперси хто обосрався. Ну, слава Богу, я ще не обсираюся, тому не треба. Боже, які тут розміри. Прям огурец. Что делает огурец в чесноку? Не знаю.
Макарошки, макарошки. Боже, які тут розміри більші ще. Це прям для моєї подружки. Прям 35 плюс сантиметрів. Так, з овочів нам треба. Що нам з овочів треба? Недавно мене так забажило на вінігрет. Ну не було, боже, вже редиска свіжа є, ну люди. Але дорога, 500 форінтів за скільки? За 300 грам? Та ну його. Лук-порей. Боже, який страшний. Прям такий, хочеться ригнути на нього. Ви дивіться, свіжі ці. Може возьмемо все ж таки грибочки, засмажимо у аерогрилі. Боже, падуть. О, та тут є й така свіженька, із пучком. Дивіться, прям як з городу. Що я згадав, нам треба було чесночок. Візьмемо чесночок. Ще один, да? Кетчуп беремо ще дуже гарний з орегано та чесночком. Скільки він коштує? 800 форінтів за 700 мл. Тому беремо собі. Є різні намазочки, хрінь вже теж в кошик 900 форінтів. За скільки? За 160 грам такий. Ну, він вже розведений із сметаною такий, прям до великодного кошика, та? Ну і, звісно, спеції, та? Беремо горошок чорний. І ще нам треба було італійські трави, та? Так, і ще беремо снек огірочки. Огірки дуже смачні, це як корнішони такі, вони біо, дуже прям круті, да, маленькі такі. Тому що це хімічні великі ці пеніси, а ці маленькі прям вони вважаються біо, до 250 грам, 800 форінтів, да? Ну, тоді беремо. Беремо, ставимо пробу. Так, вже є акції на цей. Кстати, новинка вийшла на Харібо, Гаррі Поттер. Дуже круто, да? Зовсім недорого. 679 форінтів. А це вже що? Це вже на Великодень такі зайчики від торгової марки Kinder. Дуже круто. Є сині і рожеві для дівчаток. Коштує один 700 форінтів. Так, не забуваємо про моючі средства. Нам треба сьогодні губочки. 239 форінтів за 10 штук. Беремо. І дві на мусорку мішочки. Вот. Люблю Lidl, тому що тут менше людей і так можна дуже багато чого знайти. Вже трішки назбирали.
Pedig csak 200
Доместос. Теж треба. Ну і, звісно, на ванну моючі средства. Два візьмемо, щоб наша ванна кімната виглядала дуже смачно. О, це, кстати, ополаскиватель на посудомойку ми беремо, але ще маємо. Цього тижня акція 2000 форінтів за літр, а було 3000. Ну, варто взяти. Так, хімію ми таку пропускаємо, тому що я хімію беру в ДМ або в Росмані, або в Мюллері. Тут ні, тут прям ні, я таке не люблю, таке всяке. Туалетний папір і рушнички паперові візьмемо в Теско. Ще цілий окремий ряд для пасочки, для Великодні, такі всякі. Ну, дивіться, за 800 форінтів яка курочка. <laughs> Кур-кур-кур-кур-кур, теж від Кіндера. Дуже круто, дуже круто, дуже модно. Працівнички в джинсах. О, це дуже мені подобається. Того року я мав в такому в кошарику із дзвоночком від Лідла. Від Lidl. Але дорого. Теж в акції він 1700 за один зайчик. Да, ціни, звісно, космос. Відразу є ряд різних матеріалів, різних приборів, плоскогубці, всі матеріали, всі інструменти, які вам потрібно, ну, але нам таке не треба, тому що ми живемо на квартирі. Навіть є штучна трава. Дуже круто, ну де я її поставлю? Хіба що на балконі кицьці. Так, винний відділ нам не треба, теж дуже багато акцій. Наприклад, Мерлот 750 грам, 1449. Це нормальна ціна, як на таке вино 0,75, дуже круто. Ще й недорого. Але нам таке не треба, тому що у нас бар заповнений, слава Богу. Ну, моє, звісно, улюблене Гранд Токай вино венгерське. 4450 за 0,5. Воно прям дуже смачне, напівсолодке, є і солодке, я люблю сухе. Раніше просечко дуже любив, таке взяв, вгатив і пішов собі по роботі. 0,25. Ціна йому 300 форінтів. Да? Візьмемо? Розові, чорні.
Розовий вроді смачніший маленький.
Давай розові. Ще так 50 грам тобі так булькнути. Вийшов з супермаркета, булькнув 50 грам і побіжав на роботу, хто любить. Ще тут є такі півнички теж. Вона співає, чуєте? Чи співає? Блять, є. Співала. О? <laughs> Прикольно. Я ще можу таку взяти одну. Плем'янникам похресницям, ні? Не знаю, може все ж таки взяти на Великодень. Так, хімію не знаю, чи будемо брати в Лідлі. Ополаскиватель у нас ще є. Порошок у нас ще є.
Так, персіл. Де той ціна цьому персілу? Ля-ля-ля, 4,599 за 2 літра 475. Ні, це дорого. Візьмемо це в Теско. Так, Ваніш, та 2299, це теж дорого. Візьмемо це у Росмані, тому що тут ціни просто вроді й акція, але щось дуже супер ар, не дуже ар. І можете це купити ще памперсів для песиків та для кішечок. Якщо ви ходите кудись гуляти або ваша тваринка захворіла, можете купити для них памперс. Беремо все ж таки Ваніш, тому що ціна, ми порахували, що вона дуже добра. Oxy Action. За 2999. А відбілювати речі забруднені, знаєте, треба. У мене робота така, що я дуже багато брудню речей. Так, заходимо в молоко, вершки нам не треба, оливкова олія мені подарували з Італії, не треба. Молочка, молока, молочка, сметанка, олія не треба, в мене є. Цукор, ні-ні-ні, це біла смерть. Хоча сьогодні, і навіть акції немає на цукор. Найдуть в пеніс. Так, йогурти, мені б треба якісь йогурти на роботу прикупити, да? Так, що мені точно треба, то я бачу творог ванільний. Крем-тюрю. То вже творог перемелений у блендері із ванілкою. Сьогодні він стоїть, скільки він стоїть? 319 форінтів за 90 грам. Беремо один такий, а один із печеньком, з кексом. Творог з кексом. Це вже за 300, буде подешевше, да? Йдемо далі. До речі, хто не знав, у фірми Пютіш, знаменитої фірми у Венгрії Туруруді, творожні сирочки, виявилося, є новиночка з протеїном, вже є творожні сирочки. Тому акції немає, на жаль, але 1499 за 6 штучок. Тому хто хоче. Я дуже полюбляю краще кіндер такі. От вони є по одному. От такий, це венгерський, такий прям традиційний сирочок. Є відділ акції, ну прям акція, що вже завтра сходить срок годності, все тут накидано, можете собі вибрати, що ви хочете. Прям почти задар, почти даром. Взяла ще одну сметанку 800 грам, 20% від Лідла. Не можу вам зняти, тому що там працівник пакує товар, то не хочу на нього вилізати, на голову йому. Най собі пакує, солодкий бабчин. А ми йдемо далі.
Ой, ще водичку нам треба просту, да, для кофеварочки, для пиття, тому що з крана просто у Угорщині не дуже смачна, то треба купувати водички простенькі. Га? То в Теско купимо, тому що тут дуже ціни прямо кусаються на водичку просту, да? Хоча я дуже люблю від цієї фірми, від Несті водичку проста, але це газована. Мені треба простенько в кулер, в кофеварочку. Так, солодкі води проходимо, це все зло. Пиво не треба, в нас є пиво. Моє, кстати, улюблене пиво, щоб ви знали, що мені дарувати на день народження, яке вже згодом, Корона Екстра. Так що, будь ласка, чекаю ваших подаруночків. Так, і взяли блок коли, тому що маємо купони. Інколи хочеться випити Кока-Коли, тому... Ой, не судіть строго. Кола теж треба пити, щоб бути щасливим. Що нам ще треба? Треба покопошити. Елітний алкоголь нам не треба. Ще є від Мілочки такі гарненькі
Az üzletvezető legyen szíves, fáradjon a kettes
зайчики. Так, чекаємо вже на касу, йдемо платити, оплачувати наші покупочки. Так, цього тижня на овочі тільки на апельсини, на апельсинчики є акція. 700 форинтів за кіло, але я не буду брати, бо ми взяли банани. Ще треба нам острі перчики. Два беремо.